Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові ділитись новинами цього дня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 833-я доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. У ніч на 5 червня російські окупанти атакували територію нашої держави 27 ударними безпілотниками. Силам протиповітряної оборони України вдалося збити 22 дрони. Під прицілом ворога опинилися Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Сумська та Полтавська області. Відтак, унаслідок атаки по Нікополю Дніпропетровської області пошкоджено інфраструктурний об'єкт, 5 приватних будинків, 3 господарські споруди, лінію електропередач, а також стало займання легкового автомобіля. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. Буковина попрощала ще з двома героями. Сержанта Бараніцького Фелікса в останній шлях провели у місті Чернівці. Солдату Гуцулу Володимиру воїну військової частини А-7276 останню шану віддали у селі Братанівка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Громадського транспорту стало менше. Від початку літа у Чернівцях відкоригували кількість комунальних автобусів та тролейбусів, які виходять на маршрути. Причини цього рішення та його вплив на повсякденне життя містян з'ясовували журналісти ТВА. У Чернівцях зменшилась кількість громадського транспорту на маршрутах. Цьому рішенню передувала низка викликів, з якими зіткнулося комунальне підприємство. Як пояснюють у Чернівецькому тролейбусному управлінні, першою з причин скорочення кількості транспортних засобів стала критична нестача кадрів.
На сьогодні ситуація трошки складна з штатом водійським. Це касаємо водіїв тролейбусів, водіїв автобусів. Штат той, що планований, у нас запланований один, а фактичний штат зменшився. Це деякі причини є на це. Значить, це і пов'язано З мобілізації на сьогодні це пов'язано з лікарняними і пов'язано з відпустками літніми, і також люди звільняються, бо деякі не можуть мобілізуватися.
Кількість транспорту також зменшили через закінчення навчального року, зазначив пан Богдан.
Це второстепенна вже причина, бо ми кожен рік в літній період зменшуємо випуски в зв'язку з тим, що літні канікули починають. Учні, студенти йдуть на відпочинки і, відповідно, пасажиропотік зменшується, тому ми зменшуємо випуски. Але причина основна на сьогодні – це по зменшенню дуже штату.
Аби вирівняти графіки руху, на підприємстві працюють над вирішенням проблеми, підкреслює начальник служби руху, залучають людей та шукають виходи із ситуації.
Ми залучаємо, у нас зараз по всіх СМІ і по всьому транспорту є оголошення. Проводимо навчання, постійно набираємо людей на навчання, тобто працюємо спільно з автошколою постійно. Значить, за рік ми вже навчили, ну, дві групи ми закінчили, зараз третю набираємо. Ну, в цьому питанні ми працюємо постійно і десь 7-8 людей півроку ми вивчаємо, і люди працюють на транспорті.
Відтак, в будні у Чернівцях курсуватиме 46 тролейбусів та 32 автобуси. Проте, задля зручності пасажирів у пікові години працюватиме найбільша кількість транспорту, розповідає Богдан Коломієць.
Зменшили випуски відповідно. Деякі автобусні маршрути просто зробили, наприклад, не зменшили, зробили їх піковими, скажімо так, виїзд в піковий час з 7 до 10 ранку і з 16 до 20.
Начальник служби руху зазначає, що звичний графік буде відновлено з 1 вересня. Каже, що до цього часу планують вжити додаткових заходів для мінімізації незручностей для пасажирів.
Так як ми кожен рік це і робимо, це буде, я думаю, що з 1 вересня. Так само, як навчальний рік у нас починається з 1 вересня, і студенти, і учні, то і той рік так само і було.
Зміни в курсуванні громадського транспорту чернівчани сприймають по-різному.
Постійно доводиться багато чекати, багато людей, інколи можна просто не потрапити в транспорт з першого разу. Потрібно його більше і чуть-чуть якіснішого, напевно. Уже набагато краще, ніж раніше, але ще є дуже багато маршрутів, там, де, здається, ти вилетиш через підлогу на проїжджу частину.
Звичайно, незручно. Зранку на навчання почалися екзамени, запізнюєшся завжди. Чекаєш, буває, що як приїде, то раз в півгодини і дуже набитий.
Наразі Вистачає, ну, особисто для мене вистачає.
Його треба просто розпланувати правильно, а так вистачає. Десь навіть забагато.
Трохи хватає на навчання, якось добираюся із навчання, але можна було б і більше.
Для уникнення незручностей тролейбусне управління рекомендує жителям міста планувати свої поїздки заздалегідь та ознайомлюватись з оновленим розкладом руху транспорту на офіційному сайті ЧТУ. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Вчорашня негода наробила лиха на Буковині. Буревій повалив дерева на вулицях Чернівців та автошляхах Дністровського та Вижницького районів. А через значні опади затопило проїжджі частини деяких вулиць міста, що спричинило транспортний колапс. Також в області понад 1000 споживачів досі залишаються знеструмленими. Утім, як зазначають у Чернівецькому обласному центрі з гідрометеорології, після сильного дощу очікується підвищення рівнів води у річках Прут та Сірет. Тим часом різке зниження води у Дністрі приносить нові сюрпризи. На одній із приток річки оголився старий мощений міст. Як кажуть дослідники, збудований він був в роки німецької окупації під час однієї зі світових воєн. Раніше міст могли побачити лише аквалангісти. Зараз його фото на сторінці ініціативи «Дністер 1362» опублікував дослідник Юрій Матюх. Обірвалося життя всесвітньо відомого буковинського вченого академіка Лук'яна Анатичука, який зробив видатний внесок у розвиток світової науки і технологій. Протягом багатьох років Лук'ян Анатичук очолював інститут термоелектрики, який під його керівництвом здійснив численні прориви у цій галузі. Він заснував Міжнародну термоелектричну академію та міжнародний науковий журнал «Термоелектрика». Також вчений є автором численних наукових праць, патентів і монографій. У Чернівецькій області протягом минулої доби вогнеборці ліквідували 3 пожежі. Так, у селі Молодія Чернівецького району виникло займання в житловому будинку. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу та врятувати від знищення 2 будівлі. Ще один житловий будинок горів у селі Шишківці Дністровського району. Там площа займання становила 20 квадратних метрів. Крім цього, у Чернівцях сталося загорання дерева на одній з вулиць міста. Учора, 4 червня, у Путилі трапилась ДТП із потерпілим. Відомо, що 21-річний водій автомобіля ВАЗ-2121 не впорався з керуванням та зіткнувся з причепом вантажівки МАН. В результаті аварії постраждав 26-річний пасажир легковика. Його з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.
І традиційно спортивні новини. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські спортсмени. На чемпіонаті Європи з греплінгу, який відбувся в Азербайджані, наші земляки зібрали хороший медальний врожай. Тему продовжить моя колега.
У столиці Азербайджану Баку закінчився чотирьохденний чемпіонат Європи з греплінгу серед дорослих, юніорів та кадетів. Участь у змаганнях взяли майже 500 спортсменів з 27 країн світу. 49 з них представляли Україну. Серед них і буковинські спортсмени. Так, з двома золотистими нагородами повернулася додому 16-річна Ніколь Матвієць. Цим видом спорту дівчина займається вже майже 12 років.
В дитинстві перший раз прийшла, сподобалось і далі рухаємось.
Як зазначає спортсменка, конкуренція у цьому виді спорту з кожним роком зростає. Відтак перемога дається непросто. Утім, це не завадило Ніколь стати чемпіонкою Європи у своїй змагальній номінації.
Перший день у мене було два поєдинки. Перший поєдинок був з азербайджанкою, я перемогла задушливим. Другий поєдинок був з полькою, я перемогла по балам. На другий день у мене перший поєдинок був з полькою, я перемогла больовим прийомом, а в азербайджанки другий поєдинок я перемогла по балам. І так здобула два золота, але найтяжче для мене це було скинути 4 кілограми.
Також слід відзначити успішний виступ іще двох буковинських учасників, які вибороли бронзові нагороди.
Мені 15 років, займаюся цим видом спорту вже 7 років. Я виборов третє місце в ваговій категорії 63 кг. Перший бій у мене був з представником Угорщини. Його я виграв больовим прийомом. Другий бій у мене був з хлопець з нейтральним прапором, я не знаю, хто це. От йому я поступився. Ну, доволі сильний був хлопець. І третій бій був у мене за третє місце з азербайджанцем. Його в мене вийшло перемогти.
Ще дві бронзи привіз до рідних Чернівців і Олег Стратійчук, який вже 8 років займається греплінгом.
Перший бій був з представником Польщі, його виграв по балам. Другий бій програв представнику під нейтральним прапором. І за третє місце боровся також з представником Польщі і виграв його теж по балам. Найтяжчий бій, напевне, був другий день, коли боровся за третє місце з поляком, бо там попався на задушливий прийом, то було тяжко вийти. То це був найважчий бій.
Що важливо, спортсмени посіли перше загальнокомандне місце у розділі «No-Gi» та друге загальнокомандне місце в розділі «Гі». А найголовніше те, що спортсмени отримали неоціненний досвід та підбили підсумки, над чим варто попрацювати, аби надалі на гідному рівні представляти Україну на міжнародній арені.
Нові відкриття, Більше старатися, готуватися до нових змагань. Але є ще над чим працювати.
Враження такі, що дуже високий рівень, все було дуже круто. Висновки, що треба більше тренуватись і старатись вже перемагати на наступних змаганнях.
Треба займатися, не зупинятись, наоборот. Чим більше тренуватись, чим більше тренувань в день,
А нині спортсмени готуються до наступних змагань, які вже не за горами. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА. Я з вами прощаюсь, бажаю хорошого вечора. На все добре.